І що воно, ви думаєте, допомагає?
Ну, я сподіваюся, що вона допоможе.
Євген, волонтер із Харкова, їде в бік Куп'янська забирати із сіл дітей, які ще не виїхали. Нещодавно в населених пунктах, які відносно далеко, на захід від лінії фронту, оголосили обов'язкову евакуацію. Фронт рухається.
Дітей вивозять першими, і вони, ну, це цілеспрямована караванна евакуація, коли обов'язково треба забирати дітей. Ми просто їдемо по заявці, тому що її залишили через гарячу лінію, і там є діти. Майже всі діти до цього виїхали.
Їде у зв'язці з мікроавтобусом, щоб вивезти декілька сімей. За законом, якщо після оголошеної обов'язкової евакуації дітей не вивезти, батьків можуть позбавити батьківських прав. Звідси до передової десяток кілометрів, але фронт рухається швидко.
Вони сподіваються, що ось-ось вони там перестануть наступати. От хтось там казав, що будуть вибори, да, там все закінчиться. Потім кажуть, будуть інаугурація, все закінчиться. Але ну, ми вже знаємо, що чудес не буває.
11-річний Микита із сім'єю вже зібрали речі і вантажать їх в авто. Не поспішають, ніби відтягують мить, коли доведеться попрощатися із домом. Думали коли-небудь, що будете так виїжджати?
Ой, Боже збав. Це ж на братів надіяли, що у них ум є в голові, а в них щось, мабуть, підсохло.
Що з собою взяв?
Нічого,
Планшет, зарядку, все і зошити. Що з собою?
Я хотів запитати про іграшки, але потім згадав, що нинішні діти іграшки вже не використовують.
Які ігри? Які там іграшки?
Да?
Іграшки ні, в нього планшет і прямо вже все.
Пока. Все, давай.
На сусідній вулиці в мікроавтобус сідає ще одна сім'я. Це останні діти в цьому населеному пункті.
Ну, це свекруха, це мої внучата, це син.
Ви залишаєтесь, да?
Да.
Чого ви плачете? Може, їм там буде краще?
А нам жили все время в місті, а тепер роз'їхалися.
Угу.
Одних 25 числа вивезли, других сьогодні.
Я зараз поясню, чому так важливо евакуйовувати дітей. Ось карта Deep State. Вони щодня оновлюють мапу української передової. За півроку боїв за Куп'янськ російські війська створили біля нього такий от мішок. Важливо розуміти, що передова тут проходила по річці Оскіл. Річка – це взагалі важливий оборонний рубіж у будь-якій війні. І от не так давно російські війська прорвали лінію оборони північніше Куп'янська і перейшли Оскіл зразу в декількох місцях.
Мій екіпаж, ми підбили дві БМП зразу на під'їзді, плюс піхоту. Дуже багато їх там по 20 чоловік.
Пусік – дронар бригади Нацгвардії «Буревій», що тримає рубежі під Куп'янськом. Цей штурм, що був кілька днів тому, Пусік називає найбільшим з усіх, які довелося відбивати.
Око Ахіллесу будемо заходити.
Штурмували позиції нашої піхоти.
Ми до під'їзду до піхоти, ну, поразили всю техніку. Піхота майже зайшла на наші позиції. Слава Богу, цього не трапилося. В принципі, ми відбили його.
Російські військові чи не щодня намагаються прорвати тут лінію оборони, вишуковують слабкі місця, просуваються відкрито і швидко. Їхній людський ресурс дозволяє штурмувати постійно. Прогнозувати ситуацію тут ніхто не береться. Вона важка, змінюється дуже швидко, але бійці кажуть, якби не дрони, було би набагато гірше.
Не дуже хочеться людьми жертвувати, а так ти можеш трішки з відстані відпрацювати більш ефективно, не витрачаючи при цьому людський ресурс.
Усю дорогу від свого рідного села, що тепер стало прифронтовим, Микита не відриває очей від телефону. Показує нам ігри, сміється. Волонтери підтримують розмову, знають, це саме той момент, коли підтримка потрібна.
Я просто розумію людей, наскільки важко просто зібрати свої всі речі в три сумки і виїхати в невідомому напрямку, і невідомо, що з тобою буде. Якщо в тебе нема місця, де ти будеш жити у своїх родичів, то жити просто в гуртожитку, ну, це складно.
Це ми бачили вже в Вовчанську, знаємо, що другої окупації не буде. Тобто люди от на цій землі, вони ж пережили першу окупацію, і вона була, ну, м'яка доволі для них, так?
Ага.
Але другий раз окупації вже не буде. Вони старають, ну, все. Там домівки старають там люди, які питаються там пішки вийти, по ним теж скидами працюють.
У Харкові сім'я Микити зупиниться у родичів із надією, що їхнє село бойові дії не зітруть до фундаментів і що колись все-таки вдасться повернутися додому.
Вітаю вас в Харкові.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.